Я вас дуже рідко що прошу, оцей рецепт повторіть. Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Ми сьогодні з Світланкою, вихідний день, приїхали до її батьків і будемо готувати страву та знімати відео для вас. Квітень, весна. Ну що приготувати? Звісно, хочеться зеленого борща, але це буде наступне відео. Ну, а також хочеться шампурами покрутити, щоб жирок капав, димок. Шашличків хочеться. Вчора смажили ошийок у брата. Коротенька розповідь в Telegram-каналі, тому кому цікаво, підписуйтесь. А ми готуємо сьогодні альтернативу шашлику. Ну як альтернативу? Я люблю курячі сердечка, а мої дівчата їх не люблять. Вони люблять куряче філе. Що готувати, сердечка чи філе? Приготуємо і одне, і інше. Починаймо! Це та історія, де не потрібно кучу часу. Берете все з-під ножа, поки воно маринується, вогонь запалюєте і смажите. Все швидко. Беремо куряче філе. У нас дві штучки. А, перед цим вдягну
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
філешки промили. Беремо, зрізаємо мале філе і нарізаємо на маленькі шматочки. Це в нас буде шашличок японський, якіторі. А тепер отак філе вздовж розрізали і маленькими шматочками, такими довгенькими, ну, під ваш шампур. Нарізаємо. Ось, дві філешки у нас вийшло. Тепер по маринаду. Тут все легко, швидко і просто. Теріякі. Часничок. 2-3 зубчика. Імбір. Грамів 50. Сіль, трошки солі. Чорний перчик. А також соєвий соус. 2-3 столових ложки. А, ну, ваше здоров'я. І олійки, провідник спецій, також сюди. Чайну ложечку. Все гарненько перемішуємо і залишаємо маринуватися.
swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Тепер шашлик номер 2. Курячі сердечка. Я їх обожнюю, але вони погано промариновуються. Що я вирішив? Не знаю, що вийде з цього. Брати їх, розрізати навпіл і пробувати відбивати. Можна зробити ще такі нарізи, щоб гарніше відбивалося. О. І спробуємо відбити. Знайшов отакий топорик, не знаю, якщо сподобається, дам йому друге життя, полірну його, вичищу, все буде чудово. І спробуємо відбити.
Отак виглядає. І так робимо з усіма курячими сердечками. Розрізаємо, підрізаємо, розпускаємо, надрізаємо і робимо таку відбивну. Оцей жирок обов'язково залишаємо. Він мені подобається. І що я вирішив? Додати всередину жирка сальця. Шкурка ним не потрібна, зрізаємо. Сало в нас приморожене, уже солене. Такими невеличкими шматочками нарізаємо. Нарізаємо сальце. Це отак буде виглядати. Беремо сало, заворачуємо серединку і на шампурик. Світланка, добре, що ти взяла 300 грамів курячих сердечок. Я б тут до вечора застряв. Таке не швидке, трошки потребує уваги, але побачимо, що з цього вийде. Я ніде такого не бачив, це я сам придумав. Можливо, десь воно таке і є. Отак виглядає пройдена робота. Нудновато. Ну а що? Що робить? Побачимо, щось воно дасть на кінцевий результат чи ні. Ну і курочка. Ну що, дівчатам замаринували, прийшов час мені замаринувати шашличок. Беремо, зразу з солі почнемо. Сало не солимо, солимо тільки курячі сердечка. Так, гарненько посолимо. Перчик, перчик. Перчимо все. Ой, перчик чорний, це гарненько. Що тут у нас? Копчена паприка. Також дамо. А також приправа до шашлику. Що дало то, що ми розплестали курячі сердечка? Ну, як я вважаю. Вони гарно промаринуються. Наприклад, коли так їсти курячі сердечка, ззовні нормально, а всередині привкус курячих сердечок погано промариновані, маринад туди майже не попадає. Смачно, але так, я думаю, буде смачніше. Тут куряче сердечко тоненько, площа смаження більша, плюс всередину заворачуємо сало. Вважаю, що буде смачніше. І олійки, звісно, також дамо трошки. Це все діло потрібно пожмякати. Де перчаточки, Світланка? Підпалюємо мангал і вриваємося. На столі прибрали. Світланка була на базарі, купила черемшу, пару домашніх яєць, майонез і буде два вида шашличку.
Весною це мій самий улюблений салат. Світланка завжди мені купує черемшу. Як я його роблю, як мені подобається. Яйця дуже крупно люблю. Отак прям. Так, і черемша. А, як вона пахне. Черемша — це для мене молодий часничок. Отак, напополамчик. Також не люблю дуже мелко. Ви зараз мене захейтите за майонез. Так, майонез домашній не робив. Умію робити, роблю постійно, там, на шаурму просто. Ні, ну, часто не робимо, не зловживаємо. Світланка з Софійкою, вони по майонезу не дуже. Ну, я так само притримуюсь. Зачем це лишні калорії? Якщо є можливість, краще бокал пива інколи випити. Правильно? Отак беремо майонез і так. Ви так одриваєте чи ні? І в салатик. Зараз розмішаємо. Ложки нема. Зараз докришу все. Коли я сказав за пиво, Світлана скривилася. Ну а що тут такого, Світ? Ну чи майонез, то краще ж пиво випить бокал інколи. Не зловживайте. А, клас. Углі розіб'ємо ще пару хвилин, хвилин 5, і будемо готувати шашлик. Ложку давай. Опа! Мішанем. Так, салатик помішаємо, і хай він трошки постоїть. Смаки, щоб розійшлися. Обожнюю цей салат. Всього 3 інгредієнта, а так смачно. Як все буде технічно виглядати? Беремо куряче сердечко, кладемо сальце в начинку, заворачуємо і продіваємо всі три сторони. Чик. І так далі. Сердечко по розміру підбираємо сальце, заворачуємо цукерочку. Чик. І так проробляємо з усіма. Де маленьке сердечко, маленький кусочок сала заворачуємо. Якщо нема маленького, подрізали. Ну, в общем, коригуйте. І отак це все виглядає. З однієї сторони і тут шовчики. Так, це все діло буде з жирком, буде капати, то будьте готові до того, щоб сусіди до вас не прибігли. Буде аромат стоять такий. Виглядає дуже апетитно. Навіть дружина сказала гарно. Цікаво, спробуєш чи ні? Світлана?
Не знаю.
Ну ось, покажи, будь ласка, ближче. Ось, погляньте, будь ласка.
Я буду.
Ну, то також буде. Ну, а це ти точно будеш.
Буду.
Тут все просто вдоль, як іде. Прихлопуємо, пристукуємо, прижмякуємо ці японські шашлички якіторі. Взяли також кісточку, будемо підмазувати по ходу. Пахне, знаєте чим? Часничок, імбір, теріякі. Ну, маленькі ці шашлички приготуються швидко. Маринуватись довго не потрібно. Отак виглядає. Вугілля вже сиве, таке як я. Закидаємо наш шашель. Понеслась. Ну, а залишками маринада змащуємо шашличок. Тільки оцей, курячий. Ну що, дегустація. Така смакота. Ух! І салатик. З чого почати? Ні, потім салатик. Давайте з м'яса почнемо. Шашличка якіторі. Клас. Імбірем так дає. І теріякі. І не сухе. Бачите, яке. Хліб висівковий. Ну і салата спробуємо. У нас тривога. За салат лайк по-любому. Ну, саме головне, раді чого ми сьогодні з вами зібралися. Ого! Ану, Світлан, погляньте, будь ласка, скільки соку. Тут капець.
Я мало коли вас прошу щось зробити. От чесно, ну повторіть оцей шашлик. Я не знаю, він такий смачний, такий соковитий, з нього тече прямо. З нього прям тече. От зробіть один в один, як я зробив. Ви не пожалкуєте. Я вас дуже рідко що прошу. Оцей рецепт повторіть. Смакота неймовірна. Воно все промаринувалося. Соковите. Ну, блін, курячі сердечка по-іншому заграли. На такій гарній ноті хочу з вами попрощатися. З вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!